Отці, дорогі івано-франківці, сьогодні минає 95 років часу Дня Соборності нашої України. Тож дозвольте віче, приурочене цій даті, оголосити відкритим.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині.
Сьогодні загинули в Києві за волю України, і щоб проститися їм всякому прогрішенню вольному і невольному.
Господи, помилуй.
Щоб творити організовані підрозділи спротиву. Я звертаюся до працівників внутрішніх справ, які сьогодні є тут на площі в погонах, які почують нас через це віче. Переходіть на сторону народу. Оголошую національну мобілізацію по всій області всього чоловічого населення. Оголошую необхідність медиків, необхідність ліків і необхідність всіх ресурсів, які будуть на допомогу Києву. Кровавої партії регіонів в області. Настав час вам вирішити, або ви з кровожерливим режимом, або ви проти власного народу.
Сьогодні ми розуміємо, що ми зібралися не для відзначення урочистостей. Ми зібралися з одним головним запитанням: що робити? Як нам бути далі, щоби та злочинна Януковича банда розуміла, що ми стояти не будемо. Знаєте, влада, яка нищить свою націю, це вже не влада. Влада, яка вбиває своїх громадян, це є організована злочинна бандитська група. Те, що відбулося, кров наших українців є на руках Януковича і його посіпак. У Франківську є робота. Зголошуйтеся у Франківську сотні самооборони. Друзі, до боротьби, не опускаємо руки. До Києва, до боротьби! Слава Україні!
Визволяти братів українців, розкликай нас, розкликай, а ми наших братів українців визволимо, а ми славну Україну гей, розвеселимо.